Всім привіт! Ми будемо сьогодні укріплювати верхню частину нашого тіла. Особливо попрацюємо з руками. Що ж, поїхали. Голову вперед-назад. Праву сторону вліву. Не забуваємо ніколи про розминку. В праву сторону через низ, вліву. Вперед-назад. Праву сторону вліву. Поворот. Коло в одну, коло в другу. Плечі назад. 5, 4, 3, 2, 1. Вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Ручки в різні сторони, в праву сторону, вліву. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тримаємося за колінце. Лягаємо на плече, плечем на коліно. 5, 4, 3, 2, 1. Працюємо грудним колом. 5, 4, 3, 2, 1. В другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Плечі, два плеча одночасно ми піднімаємо вверх, тягнемо до вушок і опускаємо вниз. Вверх, вниз. 5, 4. Тягнемо і вверх і тягнемо вниз. 3, 2, 1. Добре. Руки вперед. Сторони. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Стаємо на колінця. Прогинаємося назад, уходимо, округлюємося вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Прогнулися. Якщо у вас не вистачає поки що відчуття такої легкості прогинатися, можете залишатися ось тут. Тобто так, як вам зручно, або ставити ручки трохи вперед. Добре. Собака мордою вниз. Крок одною ножкою вперед, назад, другою ножкою вперед, назад. 5, 4, 3, 2, 1. Опустилися. Добре. Одну ніжку заводимо назад, другу ніжку попереду. Піднімаємо стегно вперед, назад. 5, 4, 3, 2, 1. Іншу ніжку. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Тепер переходимо на одну сторону. Піднімаємось наверх, опускаємося вниз. Змінили. 5, 4, 3, 2, 1. В другу сторону. Супер. Добре. Поїхали далі. Нам потрібно розігріти більше, попрацювати більше з шиєю, трохи її більше розігріти, скажімо так, розтягнути, зняти всі спазми, якщо вони є. Повертаємо голову в сторону, виводимо назад, вперед і в другу сторону назад, вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Руку на потилицю в одну діагональ тягнемо. Буде позаду відчуватися, спинка рівна. Другу сторону. Ще раз в одну. Тягніть і в другу.
Що ж, добре, пішли до укріплення рук. Я не хочу, щоб ви робили щось дуже звичайне. Там? Що ми робимо з вами по-перше? Будемо робити таку невеличку хвильку, але що я хочу, щоб ви зробили? Перше, ми робимо з колін. По-друге, лікті у нас будуть вздовж тулуба, так? Ось так. Тобто не в сторони, а вздовж тулуба. По-третє, я хочу, щоб ви робили невеличку затримку внизу. Тобто ми опускаємо лікті, опускаємо тулуб, уходимо вниз, уявляємо, що ми йдемо під якоюсь палицею, да? Пролазимо. Виштовхуємося, виштовхуємося наверх, потім назад. Тут зупинились на секунду і назад. Піднялись. Тобто, достатньо знайома для вас вправа, але саме внизу ми робимо затримку на 1-2 секунди, дивлячись, кому як зручно, можна більше. Таких ми робимо 15 разів. Так, нелегко. <laughs> Але я знаю, що, по-перше, тут у вас працює гнучкість, мобільність, по-третє, сила і витривалість. Тому прекрасна вправа для укріплення. Let's go! Вниз затрималися і назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, ще 5. Раз, два, три, чотири. Трохи роз'їжджаюсь. 5. Супер. Це зробили. Наступна вправа. Ми лікті притискаємо до тулуба. Пальчики у нас великі, дивляться в різні сторони. На видих ми виштовхуємо їх в сторони. Я думаю, тут ви відчули трицепс? <laughs> Мали би. Тому поїхали, тут маєте відчути трохи біцепс. Так само давайте одну хвилину. Let's go. Видих. Вдих на рівні з плечима. Видих. Вдих на рівні з плечима. Видих. Вдих на рівні з плечима. Вдих. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. І вдих. Зупиняємося. Добре, включаємо тепер плечі. Так. <laughs> Дивіться, руки у нас будуть дивитися в різні сторони. Долоньки у нас будуть повернуті наверх. Можна, до речі, і вниз, можна будь-як насправді. Лікті у вас рівні, або рівні, або трошки зігнуті, як в мене. Якщо що, це не питання домашнього насилля, <laughs> це питання насилля пілона наді мною. Або мого, або пілона наді мною, або мене над пілоном, <laughs> як піде. Тому ручки в різні сторони, лікті трошки зігнуті, плечі ми рухаємо саме в плечах, да, в лопатках. Тобто не лікті, да, а руки. Що ж, так, протягом однієї хвилини. Let's go. Тут головне робити це сильними напруженими руками, для того, щоб ви не розслаблялися, да, не було ось цього. Ні, сильні руки, напружені. Чим більша ваша, скажімо так, сила, да, ваш удар, тим краще ви будете відчувати. Так, ми робимо цілу хвилину, тому не розслабляйтесь. Це дуже класна вправа. Єдине, що її потрібно виконувати прям потужно, знаєте, <laughs> не розслабляючись так, що ой, тут трошечки можна полінитися. Ні, ви маєте прям відчувати, як у вас ходять лопатки, як у вас напружується прес. Тому давайте зробимо її достатньо потужно. Все, зупиняємося. Добре. Тепер треба це все діло потягнути. Ручки назад, стегна вперед. Обережно опускаємося вниз. Тягнемо плечі. Вдих наверх. Видих. Вниз. Вдих наверх. 5. Вдих. 4. Вдих. 3. Вдих. 2. Вдих. 1. Вдих. Добре. Не забуваємо пити водичку. Мікрорекламна пауза на водичку. Я б могла вам дуже довго розповідати, навіщо вам цей курс, але якщо вам подобаються мої тренування, вам це точно потрібно.
Добре. Поїхали далі. Ні, зробимо так. Ставимо руки на щось повище. Ручки дивляться наверх, стаємо на лікті і опускаємося вниз. Можна долоньки поставити на плечі і опускатися таким чином вниз. 5, 4. Намагайтесь не прогинатися в попереку. 3, 2, 1. Супер. Обережно сходимо. І трошечки попрацюємо з передпліччями. Одну ручку згинаємо, вирівнюємо. Якщо хочете, можете дві. Згинаємо, вирівнюємо. Згинаємо, вирівнюємо. 5, 4, 3, 2, 1. Назад одну ручку, назад другу ручку. Угу. Добре. Що ж, дуже вам дякую за це тренування. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, відправте це відео, це тренування своїм друзям. І ми з вами зустрінемося в наступному тренуванні. Обов'язково поставте коментар, чи сподобалось вам, чи ні, чи все вийшло. Па-па!